У своїх ефірах російські військові експерти постійно скаржаться, що Україна має якісні розвідувальні дрони, які фіксують усі переміщення та маневри російської армії і допомагають завдавати їй болючих ударів та поразок.
У них в воздухе беспилотники. Вот наши идут колонны.
Постоянно 24 на 7.
Вот наши колонны стоят, да, соответственно.
Выгружаются и за ними наблюдают целиком и полностью и беспрепятственно. И потом начинают накрывать. Вот они, результаты того, что технические средства разведки у врага, прямо скажем, на высоте.
Такі дрони Україна в тому числі отримує постійно від наших союзників, від наших партнерів, і серед них одним з найякісніших безпілотників, за відгуками наших військових, є польський безпілотник FlyEye.
FlyEye – це розвідувальний комплекс виробництва польської компанії WB Electronics. Це БПЛА за типом крило. Комплекс має здатність літати під радіоконтролем до 50 км, підніматись на висоту до 3,5-4 тисяч метрів, час у повітрі від 2 до 3 годин. А якщо говорити про переваги комплексу FlyEye над іншими комплексами, які використовуються в Україні, то перше – це те, що FlyEye працює на досить унікальних частотах, які в Україні не використовуються будь-яким іншим БПЛА. Третє – це низька радіолокаційна видимість літака в повітрі завдяки своїй конструкції, матеріалам, з яких він зроблений, формі, розміру.
Нам скоро возвращаться надо будет.
Він дуже, ну, скажімо так, мало видимий для засобів РЕР противника в повітрі. Наступне – це направлена антена, яка дивиться напряму, яка дивиться на літак, і радіосигнал, який вона відправляє літаку і отримує від літака, він йде тільки в напрямку літака і його значно складніше задавити. Ну а також запуск з руки, відсутність катапульти, це швидкий час розгортання і складання комплексу, що, в принципі, напряму впливає на нашу безпеку. Взагалі, з усіх комплексів, які на сьогоднішній день використовуються у Збройних силах України у цій війні, FlyEye – це, ну, один з найкращих явно комплексів, які зараз у нас є.
Поляки і справді багато нам допомагають. Наприклад, у липні минулого 2022 року у Польщі був збір, в ході якого вони зібрали майже 25 мільйонів злотих. Це був збір за ініціативи Славоміра Сараковського, і оці зібрані кошти пішли на закупку байрактарів для України. А вже у травні цього 2023 року за ініціативи порталу Defense 24, а також центру Warsaw Enterprise Institute Полякам вдалося також закупити 16 польських бойових безпілотників «Камікадзе Warmate», які також були передані Збройним силам України. І передає Польща, зрозуміло, не лише безпілотники. Ця країна взагалі є одним з лідерів за обсягами допомоги України. Наприклад, за підрахунками Німецького інституту світової економіки у Кілі, Польща вже витратила на допомогу Україні більше 3% свого ВВП. Зокрема, Польща передала Україні 320 танків та 14 літаків МіГ-29, а також близько половини усіх систем Starlink, якими користуються українські військові. Їх не дарував Ілон Маск, а сплатила та передала Україні Польща. Не всі про це знають, на жаль. Ну і ще дуже важливо, що допомагає українцям не лише польська держава, а ще й польське громадянське суспільство, яке зібрало, загалом близько 10 мільярдів злотих і передало українцям. Це приблизно 2,5 мільярди доларів. І це насправді дуже багато і дуже круто. Я вважаю, що треба бути вдячними, треба вміти дякувати. Я хочу подякувати полякам і Польщі за все, що вони зробили для моєї країни, для нашої армії, для нас усіх, тому що без цієї допомоги нам точно було б набагато-набагато складніше. Це ще один відеоблог із Сумщини. Ми їздимо тут по громадах, які знаходяться біля кордону з Росією, і досліджуємо, як тут зараз живуть люди у селах, у містечках, що пережили російську навалу. І сьогодні ми розкажемо про те, як виживають фермери, які також постраждали від бомбардувань, від обстрілів, від російської окупації, які зазнали великих збитків, але навіть незважаючи на усе це, вони продовжують працювати, продовжують засівати свою землю і продовжують збирати врожай. Зараз поїдемо до фермера, в якого також російська армія частково знищила його господарство, але все одно він продовжує працювати. Зараз поспілкуємося з ним і дізнаємося, як він долає усі ці труднощі.
Це був комбайн новенький New Holland, да, йому досталося і прийшлось, думали його відновити, розібрали до самої рами, все перекручено, прийшлося, ну, залишити на запчастини. Це таке. Там куча ще всякого металолому. У нас таких куч тепер багато, де можна знайти якусь полезну вещь. Все воно двигалось, все воно працювало. Зараз тепер воно лежить. І там у нас ще такий могильник є. У нас була невеличка майстерня, в ній було відділи такі, токарний цех знаходився, була у нас невеличка кузня.
Все це працювало, був сварочний.
Це ви ремонтували техніку?
Ми ремонтували техніку, ну воно ще з колхозу залишилося, і так ми ним старались підтримувати його в робочому стані, і воно завжди в нагоді було. А зараз це металолом, металобрухт. Оце все, що тут знаходилось, все воно побито осколками. І <laughs> тільки що воно із заліза, його можна заварити, залатати.
Ось можна подивитися, скільки люди працювали, скільки всього створили, і прийшла Росія і буквально усе перетворила просто на металобрухт.
Оце де я стою, оце була стіна, і тут стояли ворота в'їзні у ангар. Ангар був з цегли, теплий, він опалювався, тут зберігалася і ремонтувалася техніка. А сюди якраз і прилетіло. Тут було знищено повністю 5 МТЗюків, комбайн New Holland, той, що я вам показував, на запчастини пішло. Оце ось рядом техніка стоїть, їй також дісталося. Ну тут в цьому ангарі нічого не, ну, все було пошкоджено, живого нічого не було, потрібно було ремонтувати. Зараз не було ні даху, нічого, зараз ми його отак із заліза відремонтували, хоч криша є якась над головою, можна загнати, зберігати техніку і якийсь невеличкий ремонт проводити. Було знищено, був авіанальот з 9 на 10 березня 2022 року. І було скинуто 3 авіабомби. Ну, по експертизі 250 кілограм. 3 бомби тут і 3 бомби на тракторний парк.
А що тут було зруйновано, знищено? Я так розумію, ви втратили врожай. Можете розказати?
Так. Де ми знаходимося, це склад, зерносклад був, в ньому зберігалося 400 тонн кукурузи.